У 2021 році, 1 вересня, вийшов наказ ректора про створення нового факультету, який входить в загальну структуру університету. Це факультет здоров'я, психології, фізичної культури і спорту. Наразі на факультеті функціонує три кафедри. Це є кафедра теорії методики фізичного виховання і спорту, кафедра психології та педагогіки і кафедра фізичної терапії та ерготерапії. Якщо ми говоримо про спеціальність психологія, яка на даний момент є надзвичайно актуальною, яка користується попитом серед здобувачів освіти, серед абітурієнтів, там реалізуються три освітні програми за всіма рівнями. Тобто дана спеціальність має повний завершений цикл. Це перший бакалаврський рівень, другий магістерський рівень і, власне, третій освітньо-науковий PhD, доктор філософії.
Хмельницький психологічний центр, навчальна медична лабораторія ми використовуємо для різних дисциплін, коли ми говоримо про професійну підготовку. Це психолога-практика для соціальної сфери, психолога-практика для закладів освіти будь-якого рівня і психологів-консультантів, тому що в нас представлені на кафедрі представники майже всіх психотерапевтичних шкіл. Це і клієнт-центрована, це і позитивний підхід, це позитивна психотерапія, це і трансактний аналіз.
На кафедрі фізичної терапії, ерготерапії також є дві освітні програми. Перша освітня програма, вона називається за спеціалізацією фізична терапія, і друга освітня програма за спеціалізацією ерготерапія. Надзвичайно користуються популярністю ці дві освітні програми, оскільки вони входять в галузь охорони здоров'я. Надзвичайно популярні і затребувані на ринку праці, оскільки ви знаєте, що в нас на даний момент в державі війна. Велика кількість наших воїнів, героїв поранених, які потребують як психологічної, так медичної, так соціальної, так і реабілітаційної допомоги. Власне, чим і займається дана кафедра, готує таких фахівців. Ми знаходимося в навчально-науковій лабораторії з ерготерапії, яка була облаштована командою, які працюють за програмою Erasmus плюс К2 в реалізацію освітньої програми з ерготерапії, і вона була відкрита і облаштована за рахунок європейських коштів. Ерготерапія, вона передбачає таку особливість, коли фахівець допомагає людині з певними вадами бути самостійним в соціумі.
Також студенти опановують різні види фізкультурно-спортивної реабілітації, медичної реабілітації цими засобами, які використовуються безпосередньо в європейських клініках, європейських закладах вищої освіти. Це адаптована ванна кімната, яка моделює той побут, в яких умовах необхідно людині перебувати з певними вадами, і для того, щоб ті здобувачі освіти в лабораторії, які навчаються, змогли якісно надати ті послуги, які потребує та чи інша людина. Ми знаходимося в тренажерному залі, фітнес-залі на кафедрі теорії методики фізичного виховання і спорту. Акцент був зроблений на спеціальності 017 фізична культура і спорт, де ми готуємо тренерів-викладачів з певного виду спорту. Є три важкоатлетичні професійні помости, є відповідне професійне обладнання, штанги, диски, лавки для жиму, різні тренажерні пристрої, які передбачають використання в силових видах спорту. Це може бути пауерліфтинг, це може бути важка атлетика, безпосередньо кросфіт. В цьому залі використовується сучасне тренажерне обладнання, яке було закуплено ще до війни. На кафедрі теорії методики фізичного виховання і спорту є дві спеціальності. Це є 017 спеціальність фізична культура і спорт, яка готує тренера-викладача з певного виду спорту. Тобто це є така спеціальність тренерська, яка передбачає роботу в дитячо-юнацьких спортивних школах, в школах вищої спортивної майстерності, тренером в збірних командах з різних видів спорту. Є комплекси, цілі комплекси програм «Мінор». Це може бути і бокс, і вільна боротьба, і різні ігрові види спорту, силові види спорту. Запрошую в Хмельницький національний університет, де дійсно здійснюють підготовку здобувачів освіти фахівці, професіонали. Освітній процес, він спрямований на студента. Є реально студентоцентрований підхід, студент є в центрі. Всі умови створені для того, щоб забезпечити повноцінну підготовку і повну реалізацію в перспективній професійній діяльності здобувача освіти. Все зробимо для того, щоб забезпечити вам якісну освіту. Разом робимо освіту якісною.